Так, всім привіт! Сьогодні, як бачите, вже восьме травня. Біткоін торгується по дев'яносто дев'ять тисяч майже чотириста. І це буде великий огляд по сорока дев'яти індикаторам. Попередній огляд робили дев'ятого квітня, коли біткоін був по сімдесят сім тисяч. І показники були на той момент досить погані, ну і це було не дивно. Так, це у нас було ось тут на графіку, фактично саме дно. Як бачите, показники індикаторів були такі, що більшість сорок чотири, майже сорок п'ять відсотків були за шорт. За лонг було тридцять відсотків і нейтральними були двадцять чотири з половиною відсотки. І м, з однієї сторони можна сказати, що, звісно, показники індикаторів не відпрацювали, тому що більшість були за шорт, але вони були більшість за шорт, тому що ми тут падали і достатньо довго падали, тобто фактично дуже багато індикаторів не могли показувати нічого іншого, окрім як шорт, оскільки ми знаходилися в такому даунтренді, тут навіть, бачите, трендова в мене була. Я говорив, що є ознаки того, що можна пробувати ловити контртрендові рухи, але на тижневому графіку, тому що ми аналіз проводимо на тижневому графіку, не було на той момент ніяких ознак розвороту. По суті, той тиждень, в якому було оце дев'яте квітня, він закрився досить непогано вгору, тут свіп був, поглинання, і це вже від того можна було передивитися ще ці всі індикатори, їх показники. Я думаю, там вже можна було думати про контртрендову торгівлю. Враховуючи те, що це вже закриття було на вісімдесят, на вісімдесяти трьох тисячах, ви бачите, що вісімдесят три тисячі – це в нас фактично ось ця проторговочка біля трендової. Тобто не сказати, що показники цих індикаторів були повністю хибними, але на той момент вони, як бачите, не дали нам ніякої користі. Фактично треба було дивитися, слідкувати за цим всім трошки пізніше. На сьогодні ми маємо ось такий памп. Я декілька днів, чи десь тиждень назад робив огляд, ми знаходилися якраз тут ось в цій проторговці. Я говорив, що е, ця фігура, вона не досить виглядає, знаєте, як на продовження висхідного тренду. Ми з неї тут ось випадали вниз, але знову повернулися і, бачите, штурмуємо верхню межу ось такої висхідної структури. Е, що сказати? Я чому раніше не записував це відео, тому що сьогодні вже четвер, фактично треба було записувати десь в понеділок або вівторок, на початку місяця, на початку тижня. Я чекав вчора засідання еф ер ес, що там Пауелл скаже, а Пауелл не дав ніякої надії на те, що відсоткова ставка еф ер ес буде знижуватись. Відповідно, я очікував якоїсь реакції вниз. Але біткоін, ну, в моменті там давав якусь реакцію трошечки, там дев'яносто сім дев'яносто шість, але це в рамках проторговки щоденної волатильності. Тобто фактично ніякої реакції на цю новину не було. В такому разі у нас дуже сильний ринок, що тут сказати. Якщо виходять погані новини, ринок на це не реагує, а продовжує похід вгору, відповідно, це ознака сильного бичачого ринку. Крім того, я відверто зазначу, що я очікував повернення ретесту десь ось цього рівня, там дев'яносто один, дев'яносто, це було б логічно. Ми цього не зробили. Ну, що ж, продовжимо йти далі вгору.
Значить, у нас сильний бичачий ринок. І для того, щоб підтвердити ось свої такі умовиводи щодо того, щодо сильного бичачого ринку, давайте перейдемо до індикаторів і подивимось, чи підтверджують вони своїми показниками такий наш висновок. Перейдемо, повернемось на тижневий таймфрейм. Перший індикатор Money Flow Index. І сказати відверто, я не бачу тут нічого гарного, тому що ціна у нас вже майже сто тисяч, верхня планка у нас там сто вісім сто дев'ять, тобто нам залишилося менше десяти відсотків, щоб зробити all-time high. Подивіться, де у нас Money Flow. Він у нас внизу. Ось наші хаї. Ну це буде чудо, якщо ми переб'ємо хаї і в нас Money Flow також вискочить десь ось вгору в цю зону. Тобто наразі я не бачу, щоб Money Flow підтримував цей рух. Money Flow був в позиції нейтральний, я наразі його так і залишу. Індикатор BigGuy, був він в лонговій позиції, і наразі, я думаю, нічого не змінилося. Виходить так, що ось ці позначки, ось ці зелені цяточки, ось цей трикутничок, тобто це сигнали індикатора, вони відпрацювали фактично нічим не гірше, ніж ось тут, коли біткоін знижувався нижче тридцяти тисяч. Та й взагалі ця вся ситуація, вона дуже мені нагадує ось цю проторговочку, ось цей вихід вгору. Що сказати, BigGuy лонговий. Індикатор Opportunity, він в нас був шортовий, залишається шортовий, тому що був сигнал на шорт, значить лонг в нас буде десь там тридцять сім тисяч. Індикатор річна ковзна середня, яку ми дивимося на таймфреймі один день, і як бачите, вона в нас лонгова. Вона в нас відпрацювала як підтримка і в цей раз. І тут вона відпрацьовувала на попередній проторговці. І, і так, фактично на тридцяти тисячах теж майже ми до неї приходили, ну але там не дотягнули. Спрямована вгору, відпрацювала як підтримка. Індикатор теж Піфагора Profit Loss. Повернемось на таймфрейм один тиждень і бачите, в нас тут показники не такі гарні, як були. Ну, фактично це десь збігається з Money Flow, тому що, ну, я бачу, що зробимо ми перехай. Я не думаю, що і показники цього індикатора Profit Loss теж зроблять перехай. Відповідно, ну, це дивергенція і це погано. Ну, або ж ось ця ситуація, так, і гляньте, ми вийшли сюди, але ми близько підходили до перехаю, але ми його і не зробили. До цього у нас був ще один перелой, потім ще один перелой. Е, відповідно, можливо, ми ще тут пограємося, у нас ще будуть перелої. Е, але оскільки це все ще не підтверджено, немає кон- якоїсь конкретики, то ну, немає сенсу е, змінювати статус індикатора з нейтрального на якийсь лонг або шорт, залишимо його в нейтральному статусі. Індикатор PiCycle, ніяких сигналів поки що не було на шорт, е, був сигнал на лонг на дні, коли біткоін був нижче двадцяти тисяч, і він так і залишається лонговим. Індикатор A D X, ситуація фактично нічим не відрізняється від Money Flow та Profit Loss. Бачите, послідовні хаї, навіть якщо ми вискакуємо ще сюди вище, сто двадцять тисяч, ми бачимо тут послідовність зниження показників індикатора бичачої сили. Єдине, що давайте на локальну картину більше глянемо. Ну, на таймфрейм один день, до речі, все виглядає непогано. Поставимо лонг, тому що все-таки непогано.
Е, хочу тут зауважити, що, подивіться, у нас був на цьому індикаторі на таймфреймі один день дівер, який фактично не відпрацював. Бачите, ми його зламали. Ми пішли все одно далі вгору. Це також, в принципі, ознака сили, тому поставимо лонг. Індикатор Піфагора Gold Level. Ну, наразі бачимо, ми йдемо вгору, і в нас супротив знаходиться десь на рівні там, сто вісімнадцять тисяч, підтримка десь на рівні п'ятдесят п'ять сімдесят шість. Поставимо нейтральний статус, тому що ми і ні туди, і ні сюди. Індикатор BEAM теж статус нейтральний, тому що ні туди, ні сюди, конкретно нічого не демонструє. A T R Channels був в нейтральному статусі, тому що, я так згадую, тут дивіться, історично якраз в цій зоні було гарно контртрендово торгувати. Це було і коли біткоін спускався, бачите, нижче там п'ятдесят тисяч, на ось цій попередній проторговці там, е, зона п'ятдесят п'ять, п'ятдесят, і коли біткоін спускався нижче тридцяти тисяч, теж дивіться, як якраз в цьому статусі це в нас відпрацьовувало. І наразі можна вже ставити лонг, е, тому що тут треба вже торгувати від лонга. Chaikin Money Flow. Дивіться, ситуація, знову ж таки, постійно говорю про дуже схожу для мене взагалі ситуацію, як поводить себе біткоін з моментом, коли ми, е, коли біткоін, е, спускався ось тут двадцять п'ять тисяч, і показники Chaikin Money Flow аналогічно, бачите? І зараз ми дуже сильно внизу знаходимося. І в той же момент шуруємо вгору. Ми вискакували вище тридцяти, робили, ну, перехай локаль, ну, структури, тобто попереднього хаю. Тут вимальовувалася дивергенція. Тим не менше, ми продовжували йти далі вгору. Як буде в цей раз, невідомо. Ну, виходячи з цього, не знаю, виставляти, що в нас лонг, можливо, є сенс в цьому. Тому що попередній лой і лой, який у нас був тут, це прихована бичача дивергенція, тому, я думаю, можна ставити лонг. Commodity Channel Index, е, був статус нейтральний, тому що, е, були тут вже такі розворотні моменти, ще не було ось пересічення ковзних. Е, наразі це пересічення ковзних вже є, відповідно, можна сміливо ставити лонг. Так, кастомна стратегія, R S I плюс V WAP, е, був шорт, бачите, він непогано відпрацював і вже цей індикатор перевернувся в лонг. Індикатор Elder AutoEnvelope, він фактично дуже схожий з A T R Channels, тому що теж певний діапазон, конверт, е, ковзні. Був шортовий, тому що ми знаходилися під ковзними, і ковзні там розверталися. Е, але замічу, що не було ось пересічення ковзних, але я вирішив тоді поставити шортовий статус, але наразі це вже лонг. Elder Force Index м, був лонговий, е, я так, е, пригадую, що це через ось цю, так би мовити, приховану бичачу дивергенцію. Е, наразі ми його лонговим залишимо, е, тому що, ну, перехай ми ще не зробили, ми не бачимо, що тут з цими показниками, але ви самі бачите, де знаходяться показники Force Index Elder. Я не думаю, що показники цього індикатора зможуть досягти попередніх піків.
Скоріше за все, це буде дивергенція. І ось як попередній раз така більша дивергенція, так би мовити, відпрацювала. До речі, як бачите, тут у нас теж була така прихована бичача. Після цього ми зробили перехай і потім вже пішли в криптозиму. Тому дуже цікаво, будемо спостерігати. Якщо це цей сценарій, як і минулий, ну то нас чекає альтсезон. Elder Impulse System і був шортовий, ну наразі це лонг. Бачите, свічки зелені, тренд, все у нас зелене. Маємо думати про лонг. На денному таймфреймі у нас аналогічна ситуація. Elder Bear Bull Power, наразі лонгова, але, але, так би мовити, з задатками на майбутню дивергенцію. Hash Ribbons, все йде вгору. Майнери майнять біткоін, це чудово. Індикатор Happy Eye по крипто і ну тут взагалі все якось печальненько виглядає на таймфреймі один тиждень, не знаю. Був він шортовий, тому що була дивергенція, і звісно, що ми вниз йшли. Е, я його поставлю в нейтральний. Е, на таймфреймі один день, бачите, у нас теж є дивергенція, але ми робимо новий перехай. Тому поставлю статус нейтрально, тому що ціна йде вгору, і це ну, по-дурному виставляти шорт, якщо, якщо це лонг. Це просто нераціонально. Hull Trend був шортовий, вже в нас як другий тиждень йде лонг. Індикатор Рахул Махандір, він був шортовий, я його залишу шортовим, тому що я не думаю, що цей дівер тут буде зламаний, навіть якщо ми ставимо ще один перехай. На таймфреймі один день все йде в нормальній лонговій логіці. Якщо подивитися так більш глобально, то подивіться, у нас тут, не знаю, чи це просто волатильність зменшується, але показники, дивіться, цього індикатора у нас просто кожним, кожен новий пік це нижче просто і нижче. Але плюс, дивіться, ось ця червона зона на тижневому таймфреймі у нас чудово демонструвала, у нас один раз дно фіксувала фактично, дно криптозими другий раз і тут третій раз. Тому не знаю, мабуть, зміню статус на нейтральний, тому що, ну, ринок іде вгору і якось, не знаю, мене е, рука не піднімається. Klinger Volume Oscillator, і була зміна на лонг. Був він шортовий, внизу бачите така цяточка зелененька, е, це, це лонг. Е, ну, в ідеалі ми тепер маємо ще й в зелену зону вийти і якось перехай якийсь зробити, all-time high оновити і так далі тому подібне. Логарифмічне M A C D, таймфрейм один тиждень, і було тут все шортове, напрашується лонг. Він ще не підтверджений, але ну, я думаю, що небагато що зміниться тут. Можливо, звісно, якась катастрофа станеться, щось там, але в цілому, думаю, поки що лонг. Е, звісно, що погано, бачите, у нас м, якби дівер по ковзним формується, але наразі, я думаю, лонг це саме буде те. Такий цікавий індикатор Loken Bullish. Був він шортовий, та поставимо лонг, хіба нам шкода, господи. Давайте на один день глянемо. Ну, тим більше один день, бачите, у нас теж один день розганяється, розганяється, лонгова логіка. Е, ставимо лонг. Nadaraya Watson Envelope від LuxAlgo. І дивіться, як не дивно, е, з'явилася ось така от шортова позначка. Ну, то ставимо шорт. Ну і як бачите, попередньо, навіть якщо є ось такі сигнали, це не, не свідчить ні про що. Тобто в нас і перехаї ще й далі йдуть, ну а потім є, звісно, корекція. Nadaraya Watson від розробника Че, він був шортовий, ну я Не знаю, нейтрально його поставлю. Ну, ціна все-таки вгору йде. Як бачимо, тут в рамках тижневого таймфрейму, в принципі, у нас ці сигнали на кожному перехаї були шортові. Це ні до чого не призводило. Хоча дно, бачите, непогано тут можна було ловити відповідно до цього індикатора, тому не будемо його викидати. Тим більше, що на таймфреймі один день, ну так, щось, щось з хаями в нього проблемки, частіше проблемки. До речі, я вас вітаю, сто тисяч, досягли сто тисяч. Nadaraya Watson від розробника Yoset, і він лонговий був, і лонговий залишається, бачите, ну цей індикатор взагалі в нас, мені подобається, він так чітко працює, якби задає такий тренд. Таймфрейм один день теж, бачите, поки що без, без нюансів. Не завжди тут є, бачите, не на всіх хаях, не на всіх лоях тут є сигнали, але коли вони з'являються, в принципі, вони відпрацьовують. Ще один індикатор Nadaraya Watson. Я ставив статус нейтральний, ну, відповідно, ми вже поставимо лонг і будемо сподіватися, що досягнемо вершини ось цього каналу, це десь сто двадцять, сто двадцять тисяч. Optimize Trend Tracker Oscillator, і в нас є сигнал на лонг. Був він шортовий, ми вставляємо лонговий. Індикатор P P O O Div, ну, був такий якби лонговий сигнал. Pythagore Global, його треба дивитися на таймфрейм один день. Я його ставив лонговим, тому що ми тоді прийшли до якихось зон покупки. Він у нас і є лонговий, тим більше тут, дивіться, ось навіть сигнал був на лонг. Ми вийшли вище е, ось цієї bull line. Е, відповідно, у нас тепер десь точки продажу наші цілі, це десь сто сім тисяч. Ну, він кожен день перемальовується, тому наразі це так, сто сім. Так, Trader нуль один, я його ставив нейтральним. Ну, то не будемо змінювати нічого, тому що, ну, нейтральний. Коли прийдемо або туди-туди, будемо щось змінювати. Логіка ось така. Pif Div, індикатор. Його треба дивитися все-таки на таймфреймі один день. Він тестувався, бачите, немає поки що ніяких сигналів. Був сигнал на лонг. Я ставив нейтральний статус, тому що були сигнали, але дивіться, ми робили один лой за іншим. І, ну, я, мабуть, нейтральний статус і залишу. R S I один день, ну, чудово, просто газуємо вгору, питань немає. Не бачу ніяких причин для того, щоб зупинятися, ну, відповідно до R S I. Якщо подивитись таймфрейм один тиждень, ви самі бачите, не все так прекрасно. Цей тренд потрошку згасає. Ось що тут можна констатувати. Скоріше за все, навіть коли ми зробимо перехай, особливо нічого тут не зміниться. Єдине, що радує, це те, що ось якраз на таймфреймі один тиждень зона п'ятдесят, вона в нас систематично на цьому ринку сигналізувала про необхідність купувати біткоін. І я так розумію, попередньо це теж у нас так було. Якщо у нас відбудеться ось така ситуація, тобто ми спустимось якось тут, спустимось під цю зону п'ятдесят, і ретестнемо і підемо нижче, ну це вже буде, звісно, що свідчити про криптозиму. Ну, але це і так буде зрозуміло, виходячи з тих показників цін, на яких ми будемо в цей момент. Я думаю, ми це зрозуміємо. Тому наразі отримуємо задоволення від того, що ціни йдуть вгору, все у нас зростає. Може бути, колись відбудеться той альтсезон. Відповідно, R S I, ну, поставимо лонг, але але такий лонг, за яким треба слідкувати. Індикатор Smart Money від LuxAlgo на таймфреймі один тиждень, ну, ми нікуди не прийшли до наших цілей, там до ордер блоків. Е, так, як не дивно, F V G тут в нас чомусь не малюється, е, але ну, фактично воно було. Відкриємо таймфрейм один день, ну, бачимо, ми тут і ордер блок сформували. Е, структура у нас наразі висхідна, є у нас ордер блок шортовий, до нього ми ще не прийшли, це у нас сто три сто чотири тисячі. Ну, виходячи з картини, яку ми маємо, я поставлю, мабуть, лонг, це більше виходячи з таймфрейму один день, е, з таймфрейму один тиждень. Ну, він теж лонговий, але поки що не зрозуміло, чи на продовження, чи не на продовження, тому таке. До речі, вже сто одна тисяча, йде памп у нас як потрібно. Індикатор SuperTrend, він був лонговий, подивіться, відпрацював і в цей раз ця зона супертренду е, як підтримка, фактично як річна ковзна середня, він тут у нас працює аналогічно, мабуть, він плюс-мінус збігається з нею наразі. Е, ну, він лонговий, був лонговий, залишається лонговий. Shaft Trend Cycle був шортовий, е, наразі розвертається, бачите, тут зелененьким, щось підсвітилося зелененьким, відбулася зміна, саме лонг. S F P від LuxAlgo, був він нейтральний, я говорив, що фактично там формувалася S F P, і ми пішли в його логіці. Тут пробиття хаю було, все було, все є, ми йдемо вгору. Trader Reality був лонговий, тому що ми тестували п'ятдесятитижневу, закрили тут, досягли цілей по корекції, ось ці зелень, зелененькі свічки. Ну, бажано б, звісно, щоб ми, звісно, повністю їх перекрили, але те, що ми п'ятдесят відсотків навіть перекрили, це вже достатньо. Ну, наразі поки що логіка яка. Е, глянемо на таймфрейм один день, є таким трошечки небезпечним, е, тому що є в нас ось ці зелені свічки, цілі для їх перекриття. І цей день у нас сьогодні, бачите, теж зелена свічка формується. Тому е, пам'ятайте, що в пріоритеті лонг, а де заходити в лонг? Ну, коли будуть корекції. Е, це в першу чергу, дивіться, дев'яносто сім тисяч, десь там дев'яносто сім з копійками. Ідеально буде дев'яносто, вісімдесят дев'ять, але я щось не бачу, щоб хтось хотів нам е, дати цю можливість. Trap line Піфагора, була вона шортова, я переключаю вже на лонг, хоча день не закрився, але я не думаю, що ми спустимось там на дев'яносто сім. Відповідно, е, як вона торгується? Ціна спускається під неї, це шорт. Ну, закривається нижче trap line, е, треба відкривати шорт. Е, закривається вище trap line, треба відкривати лонг. Ну, сьогодні, бачите, у нас якраз цей день, коли е, в нас буде, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків закриття вище trap line, е, відповідно, це сигналізує про лонг. Індикатор Volume Accumulation, я не знаю, він якось погано себе демонструє на тижневому таймфреймі. Дивіться, ціна йде вгору, він йде вниз, явно це не добре. Можливо, й добре. Тому що коли індикатор знаходиться в цій червоній зоні, це ось тут за трендом ми коли йшли, це були найкращі ціни для купівлі. З іншої сторони, можливо, це якраз вже така конкретна дивергенція, і треба навпаки тут продавати. Не знаю. Ну, один день теж дивергенція. Ну, явно не лонг, явно не лонг. Ставимо нейтральний. Переключилися на свічки HeikanAshi, тому що дивимось індикатор VuManChu Cipher A був шортовий, тому що ми закривалися нижче ось цих наших зон підтримки, було таке звуження, ну, ковзних, які у нас виступають, це таке як підтримка, е, і вони в нас вниз так спрямовувалися, такий ніби вже розворот формувався. А наразі це у нас все розвернулося вгору. Е, ставимо лонг. Ну, на таймфреймі один день аналогічно. VuManChu Cipher B, таймфрейм один день лонг, але е, є над чим подумати. Можливо, можливо, десь буде шорт. Можливо, не сьогодні, але найближчі дні, якщо тут все так нічого не зміниться, то ну, буде корекційний рух, але треба буде його використовувати для входження в лонгову позицію. Що стосується тижневого таймфрейму, ну це лонг. Так, Alpha Century, так, був лонговий, я так розумію, ми його дивилися на таймфреймі один день. Так, на таймфреймі один день були такі лонгові. Тут вже в нас сигнали на шорт, але ми зробили перехай. Але давайте глянемо також і на звичайних свічках. Таймфрейм один тиждень шорт, таймфрейм один день, ну теж сигнали і все те саме. Подивіться, як в нас відпрацьовувало це. Ну, як відпрацьовувало. Не дуже якісно, але про певні процеси можна судити, те, що у нас відбувається. Тому е, поставимо шорт, щось вже в нас має бути шортове. То у нас дуже все лонгове. Індикатор Coin Value Day Destroyed е, від розробника DaProof е, був лонговий, залишається лонговий, е, ніяких сигналів на шорт немає. Camarilla Pivot Points був цей індикатор лонговий, тому що ми е, прийшли до ось е, якби, розширень підтримки, е, знаходилися в лонговій логіці, е, відповідно, мали брати там лонги, ну, тобто контртрендова. І з цілями, ну, оце от перша ціль, якраз у нас сто тисяч, ну, навіть там дев'яносто дев'ять було. Друга ціль — це у нас вище десь сто шість, і потім у нас сто дванадцять тисяч. Якщо ми виходимо вище ста дванадцяти і там закріплюємось, тоді ми маємо цілитися на сто тридцять один. Ну, наразі, розумієте, тобто можна думати про те, щоб щось тут зафіксувати, тому що повернемося ми нижче, скоріше за все. Але це ж діапазони річні, не забуваємо про це, це таймфрейм один день, діапазони річні. Якщо ми вийдемо на діапазон, ось якраз зараз місячний, так, ми вийшли, вийшли, дивіться, теж лонгова логіка, відповідно, треба чекати або повернення на якісь ось, ось ці рівні підтримки, і там лонги брати, або наразі ми, якщо закріплюємося, закриваємося ось тут вище, то ціль сто шість, знову ж таки, тисяч, треба брати лонг з ціллю на сто шість, ну такий якби пробивний, пробивний, проривний рух. Ну, відповідно, залишаємо лонг. Індикатор Market Sentiment, Technicals, він демонструє, бачите, у нас тут bullish, все, bullish все. Але я все-таки дивлюся, орієнтуюся на нього трошки інакше. Розумієте, не хочу ставити його лонг, залишу нейтрально, тому що як би не вийшла ось ця ситуація, як дивіться, ось тут, отак і отак. Тобто, бачите, у нас був хай, ми сходили, ми хай не перебили, пішли, оновили ось цей лой. Ну, не дуже сильно нижче ми сходили, але сходили. Бачите, і ось у нас теж аналогія дуже-дуже так напрошується, тому, ну, залишу нейтрально, ні туди, ні сюди.
Так, Radius Trend був шортовий, і, як бачите, у нас він шортовий залишається. Нам для е, зміни ось цього тренду, перебиття, треба вискочити за сто п'ять, сто шість навіть. Як нас попередньо відпрацьовувала зміна, це сигналізувало, ну, самі бачите про що, тому зафіксували шорт. Impulse M A C D був шортовий, і я пам'ятаю, так, е, світилося в нас тут синій ось такий фон, і він кудись зник. Ну, будемо знати, що цей індикатор переписується. Можливо, просто той тиждень закрився вгору, і там вже не було ось цього синього фону, ну, відповідно. І, ну, що в нас вийшло? Зрозуміло, що більшість лонгова. Це дуже позитивно, майже сімдесят відсотків, шістдесят дев'ять і тридцять дев'ять сотих за лонг. Шорт всього вісім відсотків і нейтрально двадцять два відсотки. Тобто все зараз у нас дуже-дуже бичаче на ринку, і не знаю, мене, мене чогось це лякає, тому що насправді новини виходять, ну, поганенькі, і ось ці індикатори, вони ж не враховують якихось макроекономічних новин, вони враховують дані там з торгів. Ну, відповідно, з price action ви самі бачите, що у нас так лонг, не треба тут щось вигадувати. Але з точки зору якоїсь геополітики, макроекономіки, то є ризики, і питання в тому, чи ці ризики ринок вже заклав, чи він їх вже, грубо кажучи, відпрацював, чи це просто якась наївна дурість і заперечення реальності. Тому що якщо це заперечення реальності, ну, це погано. Якщо ж насправді ринок це все вже врахував, всі ризики, і вдасться вискочити з геополітичних і макроекономічних умов, в яких знаходиться весь світ, позитивно, над цим багато хто працює, тому, можливо, ринки, в принципі, і біткоін відображають такий позитив, і не дарма він це робить. І не дивлячись на те, що Еф Ер Ес США відсоткову ставку не познизило, ми маємо зростання. Тому, виходячи з тих даних, які є, все-таки ж, мабуть, треба торгувати техніку. Відповідно, рекомендація єдина, яка є. Корекція, шукаємо вхід в лонги. Якщо буде пробиття якихось рівнів, значить можемо торгувати на пробиття якихось рівнів. Тобто, якщо конкретно якихось корекцій у нас не буде, як це було ось тут, так? Тобто я ж розраховував, щоб ми все-таки сходили на корекцію, у нас це не відбулося. Якщо ми ось виходимо вище, або з цих позначок просто заходимо якось в проторговку, бо виходимо ще вище, тут заходимо в проторговку і корекції не даємо, ну то просто у вас буде рівень якийсь, і ви будете вже на пробиття того рівня орієнтуватися. Наприклад, як сьогодні, так, ну був вже ось цей рівень, там дев'яносто вісім тисяч. Правда, вискочили ми вище нього, здається, вночі, коли всі спали, але тим не менше. Хтось же і не спав, хтось же міг і відторгувати це. Тому на сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.